Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Активна громадянська позиція та унікальний голос, який не сплутаєш ні з ким.
Снігом, вітром благаю ще, тільки, тільки мене не залишай.
З гітарою у руках вона стала символом української музики.
Снігом, вітром благаю ще.
Марія Бурмака співає відтоді, як почала говорити. Цього навчив її батько. А ще шанувати свою культуру. Її творчість завжди в епіцентрі подій. Революція на граніті, помаранчева революція та революція гідності. Марія Бурмака ніколи не залишалась осторонь доленосних подій. Так є і зараз. У перші дні війни Марія співала гімн на Подолі з вікна своєї квартири.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Щовечора народна артистка проводила ефіри для дітей. Через соцмережі спілкувалася з малечею та співала для них пісень.
Добрий вечір вам, малятка, зайчики і кошенятка.
Згодом на деякий час Марія поїхала до Польщі і стала там ведучою на місцевому радіо. Та де б вона не була, з перших днів війни Марія Бурмака підтримувала зв'язок зі сніданком. Разом з нею наші глядачі співали під гітару.
Ми не віддамо рідної землі, де моя земля, серце моє там, я тебе війні, милий, не віддам.
А ще саме у сніданку Марія познайомила українців із польським священником Войцехом Дроздовичем, який під час служби у тамтешній церкві вмикав червону калину.
Приветствую всех зрителей один плюс один.
Наприкінці липня народна артистка знову повернулася до Києва і нарешті завітає до студії «Сніданку», де поділиться не лише подробицями життя у Польщі, а й заспіває написану під час війни пісню.
По-справжньому народна Марія Бурмака приїхала з Польщі. Як ми тебе чекали? До війни ж бачилися.
Ми дуже раді бачити тебе вже наживо.
До війни ж бачилися.
Бачилися до війни, ну, але я насправді була в Варшаві з середини квітня.
Да.
Була тут, співала гімн, ходила повз канал, тому що я теж живу на вулиці Кирилівській, як ви знаєте. Тому, ну, і дивлюся вас і люблю.
Колонки виставляла, там людей
Так, так.
Так, співати, це, це дуже-дуже мотивувало, надихало тоді
гуртувала.
Це якраз була комендантська година, це була повна тиша, це було, був сонячний день, ну, довга, довга комендантська година, я от вирішила таке зробити.
містян. Угу. Угу.
Оскільки в мене є комбік, в мене є мікрофон, в мене є гітара, я от, мені потім люди, до речі, знаєш, що казали, що це був, вони не зразу зрозуміли, що це.
Угу.
Люди подумали, що це голос з небес, тому що насправді комбік дуже потужний.
Угу.
Я виставила його в вікно, і ну, в мене багато таких ідей з'являлося, з'являється, і я відразу їх реалізую.
Ну і сьогодні теж ти одну свою ідею вже реалізуєш ексклюзивно для глядачів, але тим не менш, ти не була певний час в Україні, зараз ти повернулася. От було щось, о, щось таке особливе в твоєму поверненні, коли ти переступила а, там якусь лінію умовну, і ти зрозуміла, що ти на нашій землі, наші люди, наше повітря.
Кажуть, що навіть повітря змінюється.
Так. Я, ну, по-перше, я скажу, що я, коли приїхала до Варшави, мене запросили спів, співпрацювати з такою фундацією, Центром помочі гуманітарної. Насправді, всі люди в Європі, в світі двадцять четвертого лютого, знаєте, кожен подумав, я мушу щось робити. І це фактично, це дуже невелика фундація, і я зразу долучилася до допомоги, бо все, що можна було зробити, я зробила. І борщ для тероборони я варила, і гімн я співала, і Путіна за військовим кораблем в ефірі бі бі сі я послала. Ну, тобто, от, що можна було робити, тут мене запросили поїхати, і я згодилася. І я, чесно кажучи, думала, що це буде десь, ну, на місяць, можливо. За цей час, по-перше, дуже багато е, дійсно вдалося допомогти, дуже багато гуманітарної допомоги було переправлено в Україну, а ми приймали тіри, наприклад, з Сардинії, е, з Литви передавали форму. Прекрасний є волонтер, такий Петр Плахта, який поляк, який бере, брав машину, їхав в Іванків віз. Концерти в дитячій школі «Материнка», потім марш подяки полякам, де uh-huh. після того я написала пісню українську, ну, не написала, у мене давно був цей переклад пісні «Хто така єстем». Я її записала, в мене багато, ну, вона не блискуча, але мене тато вчив ще в дитинстві.
У тебе ж польська мова, ти б нею опанувала її. А, Марія,
Тому і в мене почали всі брати інтерв'ю, і я ніби почала бути помітною людиною.
ну тобто ти на інформаційному фронті нормально теж працювала як могла.
Я вис... А як могла?
І це, це круто. За твоїми відчуттями, ну, ну, ті, хто не був, ми знаємо, що зараз українці і поляки як ніколи стали рідними. Народи зріднилися. Це правда там відчувається в самій Польщі?
Це в Україні не відчувається, як це відчувається там. Тобто я знала, що поляки допомагають, а коли приїхала туди, а квітень-травень це взагалі був ну, пік такої допомоги, коли ну, це справді гуманітарний подвиг був. Тобто людей прихистили, годували, одягали, лікували, музеї безкоштовно, транспорт безкоштовно, тільки от намагалися допомогти. Це і продовжується зараз. От, власне кажучи, Славомир Сіраковський, польський журналіст, відомий польський журналіст, він подав цей клич зібрати на байрактар для України.
І назбирали.
Угу.
І назбирали, і турецька компанія, якщо ви знаєте продовження,
Назбирали.
Так.
вона подвоїла цю суму.
Так, так.
Тобто це, а це, це журналіст, це такий, ну, це відома людина, але він такий, навіть трохи сором'язливий, я би сказала. Але ви знаєте, добро породжує добро. І от навіть в Польщі я чула такі історії, що е, люди е, складалися чим могли. Один дідусь е, міг дати тільки п'ять злотих. І тоді люди узнали, що йому самому важко, він допомагає, почали допомагати йому.
Угу.
Тому
Так, зібрали там просто шалену для нього суму, так, і таких історій багато. І, ну, а ти тим паче була очевидцем, і там безпосередньо була. От е, ми е, дуже чекали на твоє повернення сюди, так, щоб тебе, знаєш, обійняти, вже тебе так побачити і почути, вже не, не через екран, а отут наживо. І в тебе прем'єра «Повернись живим».
так,
І ми зараз дуже хочемо почути в ефірі «Сніданку» цю пісню. І ми потім, потім ще обов'язково поговоримо, бо ще багато є запитань до тебе. Зараз от...
пару слів про пісню. Е, коли я знаходжусь в моменті, я не можу писати пісні. Тобто я закриваю своє серце, я тоді як кремінь, я е, знаю, що коли я починаю писати, я можу в серце можу розірватися на шматки. Цю пісню я написала в Варшаві, я склеїла відео, е, я поставила фотографії всіх, е, е, фотографії мені надав Ігор Захаренко, Феєрія, який їздив і знімав на передовій.
Угу.
Там є дуже багато мандрівника, зараз та, він, він це на інформаційному фронті працює.
Мандрівник, волонтер зараз.
Там є багато фотографій музикантів, там є фотографії моїх друзів і близьких, там є фотографія мого брата, і там є фотографія е, Валерія Федоровича Залужного, якому я вчора теж написала, що
Угу.
Це наш герой.
Валерій Федорович, я поставила вашу фотографію.
Да.
І він мені подякував за цю пісню. І найкращої подяки я взагалі не знаю, як можна було би чекати, щоб мені за пісню подякував головнокомандуючий.
Він тобі кавун привезе скоро з Херсонщини.
Я чека... Мені подяки достатньо.
Клас!
Ну і ось ця пісня «Повернись живим».
Прем'єра.
Де моя душа, там ідуть бої, ми не віддамо рідної землі, де моя земля, серце моє там, я тебе війні, ми не віддам. Повернись живим, я тебе молю, знає тільки Бог, як тебе люблю, там, де ти тепер, лиш війна і дим, але я молю, повернись живим.
Плачуть голоси рідних і близьких, по світах війна розкидала їх, розпинають нас, але ми стоїм, тільки я молю, повернись живим, повернись живим, я тебе молю, знає тільки Бог, як тебе люблю, там, де ти тепер, лиш війна і дим, але я молю, повернись живим. Україна вся, як один кулак, і потрібен нам перемоги знак, хай тебе в бою на передовій ангел захистить, обійме крильми, повернись живим, я тебе молю, знає тільки Бог, як тебе люблю, там, де ти тепер, лиш війна і дим, але я молю, повернись живим, повернись живим, я тебе молю, знає тільки Бог, як тебе люблю, там, де ти тепер, лиш війна і дим, але я молю, повернись живим.
Повернись живим, Марія Бурмака. Як круто. Знаєш, Марія, а <clears throat> як важливо, а, ми переживаємо всі однаково одну страшну таку частину нашого життя, але ми випливемо. І попри те, що ми думаємо зараз, ми слухали твою пісню, ми думали про тих, кого з нами немає, хто загинув, хто втратив своїх рідних і близьких. Але так вдало вплести в цю історію а, зрозумілі, осмислені слова і вплести їх в мелодію, і тут стопудово відчувається позитив, що ми виринемо з цієї прірви.
Ти знаєш, якось мені навіть як е, така молитва, знаєш, за молитву оберіг, за щоб повернулися хлопці, яких ми е, про кожного з них думаємо, так пісня, ну, для, для, для мене особисто так
Да, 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 да. Це пісня «Надія».
Знаєш, коли я вибирала фотографії, і навіть десятої частини фотографій, які мені Ігор Захаренко передав, звичайно, не війшли, бо пісня триває менше трьох хвилин.
само. Угу. Угу. Угу.
І е, я, я це робила дуже швидко. Я вже приїхала в Київ, я знайшла Ігоря, кажу, в тебе є фотографії портретів, я хочу це зробити. Є деякі фотографії е, моїх людей, яких я знаю, я м, хотіла вставити.
Угу.
І е, потім вже всім написала, я, я поставила твою фотографію, е, Валерію Залужному я поставила вашу фотографію, всім я писала, я, я не спитала дозволу, але я за вас молюсь. І практично кожна людина мені написала, ми переможемо.
Угу.
І е, Молитва допомагає. Тому, е, знаєте, це не те, що я сіла і придумала пісню. Я просто живу в музиці, ну, ви знаєте, багато років. І я коли відчуваю, то я е, так і пишу. А ти запитував про повітря, і, що як потрібно.
Угу.
Я їхала поїздом, і вранці така історія, е, я попросила провідника, ну, знаєте, в поїздах українських особливо пропонують каву, чай. Я питаю, є кава?
Угу.
Кажуть, та, є, але розчинна. І приносить мені дві, склян, дві такі скляночки
Я пам'ятаю цей пост.
А, цей пост.
заварної, заварної.
Так.
Я кажу, так це ж заварна. Він каже, зі своїх запасів. Я такий радий, що ви йдете додому.
А, то повинно. А я, е, Марія, я слухав вперше е, цю пісню, ну, звичайно, всі вперше чують, але таке враження, що я давно її знаю. От, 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 от це мої думки, мої, мої якісь відчуття. І якщо ти дозволиш людям, зараз же у всіх є комп'ютери, кожен може собі монтувати, щоб як пазл, можуть свої фотографії
Звичайно.
Класна, до речі, ідея.
вставляти на твій. Так.
Супер. Під пісню
Звичайно, а
Тому що...
Марії Бурмаки «Повернись живим» ви можете ретроспективно накласти свої спогади цієї миті, цієї, цього життя, да, воєнного життя, але менше з тим, воно трошки, я ж кажу, пісня повітря, от таке подих, да?
я буду їх постити.
Повернись живим, таке хочеться.
Ну, я насправді, я розкажу, як вона написала я її в Варшаві. Запис... Я виклала її в Фейсбук, заспівала.
Угу.
Потім ем, аранжування зробив, е, передала в Київ. Борис Кукоба, Вадим Лисиця, вони зробили аранжування. Передали мені в Варшаву. В Варшаві в студії Ян Валевський, я вже познайомилася, звукорежисер записав. Потім ми це звели. І е, тому, чому так не виходить швидко записувати пісні, тому що, ну, от такий момент. Але за цей час я написала ще пісню, яку е, «Я обіймаю тебе, Маріуполю». Е, мені вислала вірш е, така е, поетеса Любов Є, вона
Вау, Марік.
Угу.
попросила казати псевдонім, бо її родина на окупованій території.
Угу.
Прекрасний вірш. Коли я її запишу, теж співатиму вам. А не так давно я просто сіла і сказала, так, візьми себе в руки, і цілу ніч писала пісню, написала пісню про перемогу. Теж невдовзі її запишу, вона повинна бути, треба матеріалізувати думки. Тобто е, е, перемога, честь і слава, перемога, кров і біль, сила нашої держави, перемога назавжди. Е, перемога буде з нами проти вражої орди, сильна, сильна нашими серцями Україна назавжди. Тобто це буде це пісня про перемогу, вона вже є. І знаєш, як от е, десь там собі ти промовляєш як мантру, має бути.
Ми вже готуємося, так, готуємося вже.
Тобто пісня про перемогу в мене вже є.
Пише наша глядачка Маргарита. Добрий ранок, я вітаю Марію Бурмаку. І знаєте що? Я під її пісні збиралася до війни.
Ви знаєте, це дуже насправді для мене цінно.
Велике дякую.
Я дякую всім людям, які слухають мої пісні, бо я фактично пишу їх для того, щоб, можливо, комусь вони стануть розрадою. Можливо, хтось хоче висловити свої думки, не знає, як сказати. Знаєте, це коли Стінг, здається, колись сказав, що е, коли, е, коли немає слів і не знає, що сказати, тоді промовляє музика. І от такі відгуки для мене це, це підтвердження цього.
Е, От запитання теж від наших глядачів, коли тебе, м- окрім того, що ти у нас зараз, так і можна а, на інших платформах тебе почути. Можливо, ти плануєш якісь концерти, якісь виступи зараз в Україні?
Слухайте, Соня Сотник, яка проводить на шапку, вона мені вчора написала, ми списувалися, я, вона каже, мож, ну, на шапку розписані всі дати, я не знала, коли приїду, але вона мені запропонувала зробити концерт в Бармен Диктат, є такий клуб.
Угу. Угу.
Я не знаю ще число, я не знаю коли, але концерт якийсь найближчі тижні-півтора, я думаю, що обов'язково буде, щоб разом побути і поспівати. Ну, а далі ми нічого надалі не загадуємо. Ну, це принаймні те, що в Києві буде, це буде.
Загадуємо, знаєш що?
Що?
Що через кілька хвилин буду, будемо куштувати борщ.
З вишнями.
Переможний.
Тут я стояла, чула запах і чула, що цей борщ ексклюзивний з вишнями.
Так.
А знаєш, а на Харківщині
А у тебе який секре- секретний інгредієнт?
Я...
грушки.
Твого борщу? Грушки.
Грушки?
Так, борщ з грушками на Слобожанщині.
А, а я кажу чорнослив, бо про, про чорнослив писали.
Весь ефір говорить Чорнослив, Чорнослив, Чорнослив.
Так. А воно грушки.
Ні, ну так, слухай, так я, я чорнослив, до речі, правильний наголос. Мій тато казав, правильний наголос чорнослив.
Ага, Чорнослив.
Чорнослив чорнозем.
Так.
Угу.
І е, я завжди, я завжди кладу, я дуже люблю з чорносливом. Не всі люблять, я виймаю деколи. Але е, грушки це, знаєте, от на Харківщині, на Слобожанщині е, варили з сухими грушками, тому що це, я потім вивчала це питання, е, і коли був марафон Євгена Клопотенко, це двадцять шість борщів, я була від Харківщини, я варила борщ з грушками.
Угу.
Бо Харківщина і Слобожанщина, і Центральна Україна – це місця, які дуже потерпали від Голодомору.
Угу.
І люди варили з того, з чого могли.
Угу.
І борщ з грушками, а грушки сухі, дикі, вони надають такого, знаєш, ніби димку. От вони такі ніби дають димок, так, і ніби борщ пісний, без м'яса, а ніби підкопчений.
Угу. Мають підкопченість таку.
І, і коли, коли я це зрозуміла, я почала ну, узнавати у людей, які варили борщі, от на тій території, що було, так і варили. На Херсонщині, наприклад, варили з, з, з мойвою чи з тюлькою, з якоюсь, з рибою. На Житомирщині, до речі, батько Євгена Клопотенка варив борщ з вугрями.
Угу.
От ви в нього <laughs> розпитайте. І в якій області що багато росте, в Рі-, на Рівненщині з кислицями, з яблуками.
Угу.
Тому е, от де що родить, там такі борщі варять.
На Волині з журавлиною сьогодні нам написали.
Так і є, да.
А на Полтавщині з двома видами м'яса.
Твої добрі ранки зі сніданком. Тепер на ТЕТ.
Доброго ранку всім вам кажемо.
Є про що поговорити.
Кожен на своєму фронті, продовжуємо все робити для перемоги.
Ми ваша точка опори, ви наша точка опори.
В ефірі телеканалу ТЕТ.
Ви разом з нами творите ранок. Все цікаве попереду. Головне бути поруч.
Дивись сніданок з один плюс один відтепер тільки на ТЕТ. З сьомої ранку у будні.